Це історія нашої, на жаль, сучасної незалежної України. Останні тридцять років більшість державних підприємств, таких монополістів, величезних гігантів, які були державними і керувалися, по суті, приватними компаніями, приватними бенефіціарами, тобто поставленими особами в керівництві, викачувалися гроші на мільярди гривень. Тобто це збитки прямі України, нас як платників податків на мільярди доларів навіть щорічно, тому що взяти ті ж там Укртатнафту, Нафтогаз, Укргазвидобування, тобто провідні великі компанії, які були без нормального дієвого корпоративного управління, без наглядових рад, дієвих, а не сплячих, да, є такий термін сплячі наглядові ради, які там призначаються просто підконтрольні люди, довірені, без фахової освіти, без фахового досвіду і залежні повністю. Тобто це призводить до таких маніпуляцій жорстких і до втрат нами, як платниками податків, мільярдів доларів на рік через неефективність керівництва такими великими державними конгломератами. І, на жаль, зараз ми тільки бачимо вершину айсбергу на прикладі Укрнафти чи там Укртатнафти, але це більшість нашої економіки. Ви знаєте, що сьогодні під час війни державний сектор складає вісімдесят відсотків економіки України. Раніше до, до війни, до дві тисячі чотирнадцятого року, це було там п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків від загальної економіки України складали державні підприємства і бюджетний сектор. Тобто держава це завжди була більшою частиною економіки України. І уявіть, коли оцими всіми державними підприємствами і інституціями керують неефективні менеджери, а ще гірше корумповані керівники, які витягують там третину е, приблизно грошей у власні якісь там офшори і так далі. Тобто ми з вами недоотримуємо п'ятнадцять-двадцять, а то й тридцять відсотків грошей, які могли би вкладатися в економіку, в розвиток. Дуже важливо, що зараз ефективність, прозорість і підконтрольність цих великих державних підприємств. Ефективність – це значить, що вони мають працювати і з прибутком, і доставляти товари, які зараз дійсно потрібні для Зе Се У, для перемоги. Це дуже важливо, щоб це вчасно і якісні товари поставлялися. В нашому випадку це пальне, це автомобілі, да, і інші паливно-мастильні матеріали. Друге, це що можна і потрібно з прибутком працювати, цей прибуток знов-таки реінвестувати або в те саме підприємство для його покращення, закупівлі обладнання, бажано в українських підприємств, да, тобто це циркулює, економіка починається, і, або сплата податків, і знов-таки ці гроші йдуть на нашу перемогу.